Примара біля моря, Широкіно селище на Донеччині, неподалік від Маріуполя, за яке півроку йшли запеклі бої. Воно й досі потерпає від вогню противника. Проросійські найманці залишили свої вогневі позиції у зруйнованому майже вщент селищі. Та все ж продовжують атакувати позиції українських військових, які утримують стратегічні висоти. Захищають руїни Широкіного та місцеве населення Приазов'я, яке повертається до своїх домівок, українські морські піхотинці.
Да, в январе 2016 года мы сюда зашли. Вот здесь была передовая непосредственно. Я вот проживал вот в этом здании. Вот, впереди стояла пехота, взвод первой роты. Здесь на высотке стоял взвод. И чуть левее тоже взвод стоял. В марте получилось у нас создать хорошую систему огня. Получили огневое доминирование над противником. Противник уже, в принципе, до него дошло, что хватит терять своих людей. Он был вынужден оставить населенный пункт. И 3 марта вот, силами первой роты мы заняли полностью Широкино. Ну, то есть перешло под наш контроль. Да, выставили мы два наблюдательных поста. Где-то в течение там 3 суток противник предпринимал попытки штурмовать наши позиции, но ничего у них не получилось. Опять еще больше вложили не народа в свою землю. Ну, вот, ну, на этом он уже понял, что это бессмысленно.
Завдяки злагодженій та професійній роботі оборонцям вдалося закріпитись на позиціях та пройти вперед, відтісняючи противника.
Закрепляясь хорошо Широкином, вот, по линии крайних домов мы сделали хорошую линию обороны. Вот, осмотрелись по сторонам. Ну, вот. Уже потихонечку зашли в одну посадочку, заняли. Посмотрели левее, есть еще одна посадочка хорошая, там господствующая высота, оттуда выбили противников. Зашли туда, заняли. И вот так вот, вот такими вот скачками на 4 километра, да, ну, да, удалось продвинуться в глубину.
Тут зловісно постукують об залишки стін уламки дахів, холодний морський бриз, вітер свистить у щілинах будинків, співаючи свою моторошну пісню. Місто-привид на морському узбережжі більше нагадує картинку з голлівудського фільму, аніж сьогодення колись популярного курортного містечка. Саме такі перші враження від Широкіного, яке з 2014 року стало мішенню російсько-терористичних військ. Та незважаючи на це, морські піхотинці стоять на захисті рубежів Приазов'я.
Село полностью находится под нашим контролем уже на протяжении 2 лет.
Таких напружених та довготривалих боїв не знав жоден населений пункт на лінії фронту. Розстріляне селище можна порівняти хіба що з промисловою зоною Авдіївки та легендарним Донецьким аеропортом. Селище залишили майже всі його мешканці. Зустріти тут можна лише українських військовослужбовців, бійців 36-ї бригади морської піхоти, які захищають цей багатостраждальний населений пункт.
Показує передові позиції селища командир батальйону майор Віктор Сікоза. Він бойовий офіцер, вийшов з Криму, не зрадив військовій присязі. І зараз вже більше 2 років зі своїми бійцями обороняє Широкіне.
Село разбито полностью с помощью артиллерии, стрелкового оружия. Вот. Это печально, скажем так. Артиллерия очень сильно постаралась. Вот там дальше по улице пройдем, сами там можете увидеть воочию, что сделало. Ну, село, в принципе, как таковое, оно перестало существовать уже. Там что-то пытаться отстраивать или что-то делать, это смысла нет. Надо все по новой строить.
Раніше тут були бази відпочинку, куди приїздили люди у відпустки та дитячі табори, а зараз залишились тільки руїни.
Это база отдыха, да, это гаражный корпоратив. Ну, непосредственно от моря, когда-то приезжали, отдыхали люди здесь.
Це друга ротація батальйону. Минулого разу на цих позиціях морські піхотинці були 1,5 роки. Та всім час від часу потрібен відпочинок, щоб у пункті постійної дислокації набрати нових оборонців в батальйон, навчити непростій військовій справі та відшліфувати злагодженість дій.
Вышли в ротацию, чуть отдохнули, набрали людей. Поучились, да, и на старое место, в принципе, считаю, это нормально. Так, все тропы, всю местность мы очень хорошо знаем. Ну, в принципе, нам сейчас играет очень на руку.
Ствольна артилерія, міномети і стрілецька зброя. Тут стабільна напружена ситуація. Противник – 9-й полк так званої морської піхоти 1-го армійського корпусу ДНР. Окрім стрільби і провокації, бойовики нічого не вміють. Інколи витівки терористів переходять всі межі. У відкритий бій вони вступати бояться, адже знають, що отримають на горіхи. Обстріли переважно ведуть із тимчасово окупованих Саханки, Дзержинського, Ленінського та Сергіївки, а їхні командні пункти розташовані у Безіменному, що біля Новоазовська.
Противник, да, бьет, в принципе, хаотично. Бьет по селу, он выбирает, берет себе просто центр села, грубо говоря, и наносит какие-то артиллерийские удары там. Либо недолет пойдет, либо перелет, все равно, но все будет попадать в село. Ну, то есть там понять какой-то смысл его действий, его нету просто.
Морпіхи зброю з рук не випускають, рука постійно знаходиться біля спускового гачка. Кожен будь-якої миті готовий вступити в бій. Вони злагоджено виконують накази, перебуваючи увесь час в русі.
Ну, у нас только адекватный огонь в ответ, если это грозит жизни и здоровью моих военнослужащих. Это даже не обсуждается. Все равно противник огневые точки будут подавляться его. Вот. Сейчас, ну, с началом хлебного перемирия, вот, в принципе, интенсивность упала. Хотя перед этим, ну, вот, неоднократно отрабатывали с позиции батальона из градов. Вот. Работало также по нам Оборонпром Донбасса, чебурашки, эти снежинки их, новость <laughs> артиллерийской системы залпового огня. Вот, буквально 23 числа отработал танк по позициям. Прилетело два снаряда Краснополе, то есть цена которого порядка 70 тысяч. То есть, в принципе, ну, как было, так и есть. Вот, хорошее вооружение у них. Ну, все идет непосредственно из-за границы. <laughs> Из Российской Федерации, все прекрасно понимают.
Втім, незважаючи на високу професійність елітного військового підрозділу, командир батальйону пригадує, що найважчими моментами було ведення бойових дій в умовах населеного пункту, коли ще було мирне населення у селищі.
Сложнее, потому что не знаешь, какой дом несет себе какую угрозу. Где что может быть, тем более была очень высока миноопасность. Потому что после себя противник много чего поставлял и оставлял подло. И мины, которые запрещены всеми конвенциями. ПН-2 такие мины, которые он оставлял под подоконниками, под мусором. То есть были на случай, да, там ребята мои чуть на этом здоровье своего оставили, скажем так.
Навіть по цей день роботи військовим саперам вистачає щодня. Замаскованих подарунків, які залишили після себе бойовики, дуже багато. На території, яку раніше контролював так званий «руський мир», небезпека відчувається на кожному кроці. Шляхи й дороги густо всипані уламками. Десь з-поміж уламків визирають хвости нездетонованих мін та снарядів.
Опыта, да, такого не было. В принципе, на это хорошо себя проявил тогда группа инженерного обеспечения бригады. Ну вот, саперы работали каждый день, работали днем, работали ночью. То есть, грубо говоря, мы уже держали периметр села, а вот именно силами саперов тогда просто колоссальная работа была проведена по поводу обезопасить нас от мин противника. И учились сами же, так, методом тыка. Потому что много чего было сделано. И фугасы тоже там с тремя-двумя сюрпризами под ними. Где-то что-то на извлекаемость стояло. Ну, саперы молодцы, постарались отлично.
Зараз військові розміновують територію та ліквідують вибухонебезпечні предмети. Окупанти замінували практично кожен будинок, встановили багато розтяжок і мін-пасток. Не залишили чистим навіть морське узбережжя. Найчастіше військові мають справу зі снарядами та мінами, які не розірвались, гранатами, протипіхотними мінами типу ПМН-2 та ПМН-4. Не в новинку для них знешкоджувати боєприпаси, яких немає на озброєнні українського війська. У сепаратистів воно з'явилось завдяки військовій допомозі з Росії. Це міни типу МОН-50 та МОН-90 російського виробництва 2000-х років. Хоча роботи із захисту Приазов'я завжди вистачає, військові не стоять на місці. Вже зі зміною формату проведення операції Об'єднаних сил є певні зрушення.
Силами нескольких взводов было очень хорошо проведена инженерная работа, фортификационная работа. Ну, сейчас, ну, со временем где-то у нас скоро еще одна линия обороны появится.
Незаконні терористичні бандформування геть позбавлені людяності, говорять морпіхи. Часто їхнім вчинкам немає логічного пояснення.
Ну, не знаю, что они хотели добиться, уже, наверное, окончательно добить всю инфраструктуру. Да, в прошлой ротации по кладбищу очень часто прилетал. Прилетал постоянно партизаны, то есть ракета «Града», они нас поставили на одиночный выстрел. Вот, и летит туда, и постоянно там, в район кладбища, не знаю, что они там ждали. Какую угрозу несет себе кладбище, понятия не имею. Вот, очень часто прилетает вот сюда, вот, на эти бугры, то есть бьют в район церкви непосредственно. Хотя, когда уже защищали село, в церкви нашли тоже флаги ДНР.
З того боку лінії розмежування українським захисникам протистоять ворожа мінометна батарея. Терористи діють підступно. Вогонь ведуть переважно в нічний час. Противник нахабний, стріляють з танка, гранатометів, кулеметів. Регулярно влаштовують провокації. Саме через них місцеві й покинули селище.
Обстріли проходять із танка, проходять самоходи, стріляють Д-30, 152 калібром.
Мы, в принципе, готовы к любым развитиям событий. Ждем самых больших подлостей от российских оккупационных войск. Обстрелы, особенно в ночное время, с крупнокалиберных пулеметов, гранатометов происходят регулярно, покоя не дают.
Піонерське, Бердянське, Сопіно, Виноградне. Чим ближче до Маріуполя, тим більш людно стає на вулицях навколишніх сіл. Місцеві мешканці поступово повертаються у свої домівки.
Помощь постоянно, в принципе, искренне жаль этих людей. Ну, такова ситуация, уже ничего не изменишь. Все равно помогать надо, они остаются людьми, гражданами Украины. Если в 2016 году здесь жило 17 человек, то уже после того, как батальон освободил Широкино, сейчас здесь проживает порядка 74. Вот, ну, по сезону, соответственно, больше будет людей.
За весь час, який наша країна в стані війни, сім'я Віталія не покидала рідного Бердянського. Він рибалка, як і його дід та батько. І навіть зараз на власний ризик продовжує свою справу.
Жить-то хочется всем, что-то ж проживать надо. И все ходят, он в море ходят, идут, что-то пытаются какую-то копейку заработать. Ждем, когда мир наступит. Может, все восстановится, будет опять рыболовецкие колхозы, приемки.
Приезжать за рыбой к нам будут. А так пока сами ловим, сами возим.
Семья наша здесь живет как бы на все эти годы, которые война идет, 4. Как бы никто не выезжал никуда. Папа у нас вообще не выезжал, маму он пытался хотя бы, говорит, поедь, хоть ты спастись, чтобы детей на ноги хорошо поставить.
Хоча люди і повертаються, та проблемних питань у селищі вистачає. До війни Бердянське було курортним селищем, пригадує Галіна, місцевий фельдшер. Вона вже 27 років працює у рідному селі.
Наш поселок, ну, до военных действий, ну, так сказать, очень курортное место. Люди приезжали, отдыхали, красивый. Ну, так произошло, что люди в основном работали, кто в городе, здесь были пансионаты. То есть все были трудоустроены, пенсионеры были, относились мы к Широкино. У нас Широкинский сельский совет был. Значит, Широкино у нас амбулатория находилась, Бердянский фельдшерский пункт относился тоже к Широкинской амбулатории. Почта была, клуб, детский сад, магазины.
Справжній жах до селища прийшов у лютому 2015 року.
А 14 февраля уже осталось в селе, ну я не знаю сколько, мы убегали отсюда, были взрывы уже, я проживаю ближе с Широкино туда. То есть уже полвторого там находиться невозможно было. Уже взрывалось, уже прилетало, рядом с домами было. Уже начали сыпаться окна, уже разрывалось.
Під час безжалісних обстрілів з боку противника місцеві ховались у підвалах.
Есть люди, которые не выезжали, но не выезжали, вот на горе там люди, у них есть подвалы. Вот сосед рядом, у него тоже под домом есть подвал. У нас же подвалов нет, у нас близко находится вода, поэтому подвал, он, если есть, то вот именно внизу. Он не глубокий и не очень такой, знаете, чтобы можно было спрятаться.
Начали возвращаться, ну, где-то человек, может, 50 вернулось. И то это на период сейчас лета. Потому что летом как бы тепло здесь, все можно жить нормально в домах. А зимой все-таки у нас здесь холодно, море рядом, и нужно чем-то отапливать, а как бы сейчас дорого все.
Найбільша проблема селища у тому, що воно не газифіковане. Люди опалюють домівки вугіллям і перезимувати тут дуже важко. Хоча, звісно, допомагають різні гуманітарні організації.
Нам помогает гуманитарная организация «Красный Крест» нам выделяет на топливо 8 тысяч на зимний период. Нет, ну да, на двор 8 тысяч. Но сравнить 7200 и 8 тысяч, которые они дают, это мало, потому что как минимум нам надо около 3 тонн, чтобы перезимовать, протопить эту печку.
Місцевим мешканцям допомагають як із продуктами харчування, так і з тим, щоб люди могли стати самостійно на ноги та заробити собі на життя.
Кто занимается рыбной ловлей там с берега или как они. Многие хозяйства выращивают, садятся огороды у нас и до войны люди занимались сельским хозяйством, у каждого что-то было.
Поступово силами гуманітарних організацій та з допомогою морських піхотинців відновлюються розбиті від ворожих обстрілів будівлі.
Вот же что же крышу восстановили, вот это ж тут прямое попадание тоже в дом было. Чудом живые остались, в огороде как раз были.
Російські окупанти квадрат за квадратом накривають нашу територію, намагаючись виявити наші позиції чи вогневі точки. З недавнього часу почали застосовувати пускові установки «Град-партизан». Їхня особливість – низька точність влучання, але значний радіус ураження осколками. Останній раз прилетіло дві ракети, які завдали серйозної шкоди у селі.
Мы, местные жители, здесь в обиду никому не дадим. Так. И сделаем все, что от нас зависит, дабы их обезопасить.
Загалом морські піхотинці твердо стоять на своїх позиціях. Вони знають наміри бойовиків і не піддаються на провокації. Втім, зазначають, що порох тримають сухим. У разі будь-яких нестандартних дій противника відповідь буде миттєвою та адекватною. Жодного метра української землі окупанту не віддадуть.